Звичайний робочий день, а в цьому районі Потсдама ніби всі вимерли. 7,5 тисяч жителів змушені були залишити свої оселі та виїхати із зони оточення до 8 ранку. Тих, хто не може ходити, вивозить швидка, а співробітники служби громадського порятунку обходять під'їзд за під'їздом, квартиру за квартирою, щоб перевірити, чи всі виконали розпорядження місцевої влади. Штраф за перебування у зоні евакуації – 1000 євро. За кілометр звідси повним ходом триває підготовка до контрольованого вибуху. Тут будують пліт з пресованої соломи, який має скоротити радіус розльоту осколків від детонації 250-кілограмової американської бомби. 75 років вона пролежала на дні цього озера, іншим способом її не знешкодити. З моменту возз'єднання Німеччини в одному лише Потсдамі було знешкоджено понад 200 бомб. Порядок дій відпрацьований настільки, що міська адміністрація навіть влаштовує прес-тур для журналістів до місця події.
Ja, die Herausforderung ist, dass wir heute wieder mal eine Bombe haben, die unter Wasser ist.
Складність полягає в тому, що ми маємо справу з бомбою, яка лежить під водою.
Das heißt, ich kann mir hier auch wieder kein Bild machen von der Bombe selbst, wie ich das sonst machen konnte.
А це значить, що ми не можемо її ретельно вивчити. Тобто мені потрібно покладатися на роботу військових дайверів.
Ich muss mich also hier wieder auf die Zuarbeit des Kampfmülltauchers verlassen und ich bin guter Dinge, dass das auch heute wieder reibungslos funktioniert.
Але я впевнений, що і сьогодні все пройде без проблем. Загалом в операції задіяні 450 осіб. У мерії Потсдама працює кризовий штаб. Там кажуть, що подібні розмінування з евакуацією – звична справа.
Wenn wir mitbekommen, dass Menschen ihre Wohnung nicht verlassen, also wenn wir merken, da ist noch jemand drin, dann werden Maßnahmen ergriffen, dass die Tür auch aufgebrochen wird, wenn er nicht freiwillig rausgeht.
Якщо ми дізнаємося, що хтось не вийшов з квартири або помічаємо, що хтось ще перебуває всередині, тоді, звичайно, вживаються заходи. Ми і двері можемо виламати, якщо що, якщо люди добровільно не виходять. Так, тому що існує реальна небезпека і, відповідно, всі жителі мають вийти із зони оточення.
Ja, weil es besteht immer eine Gefahr und um der entgegenzuwirken müssen natürlich alle Menschen aus dem Sperrkreis raus.
Через кілька годин бомба буде успішно ліквідована, і жителі зможуть повернутися додому, до наступного знешкодження. А у військово-історичному музеї Бундесверу на колишньому військовому аеродромі Гатов, що на околиці Берліна, бомбам часів Другої світової війни присвячена ціла експозиція. Масштаби тут оцінюють дуже приблизно. На Третій рейх було скинуто близько 2 мільйонів тонн бомб. І частка тих, що не вибухнули, може становити від 5 до 20%.
У землі, як і раніше, стільки всього лежить, що сапери кажуть, безробіття нам поки що точно не загрожує.
Es ist immer noch so viel im Boden und die Kampfmittelräumer sagen ja selber von ihrem Job, der ist zukunftssicher, es hört sich makaber an, ist aber so.
Звучить жахливо, але так воно і є.
Найбільше бомб знаходять у двох регіонах Німеччини – Рурській області і Берліні та його околицях. Причому мова йде не тільки про важкі авіабомби, а й про менші боєприпаси. Для гостей виставки організатори створили вікторину – два десятки залізяк у пісочниці. Половина з них вибухонебезпечна, а решта – просто металобрухт.
Und das ist
Etwas, was wir hier in der Ausstellung merken, dass auch die Besucher sehr überrascht sind und wie oft sie sich dabei auch, wie oft sie etwas falsch einschätzen.
Ми помічаємо, наскільки здивовані бувають наші відвідувачі і наскільки часто вони помиляються у визначенні того, бомба перед нами чи ні. І головне, чого ми хочемо досягти за допомогою цієї виставки, це зайвий раз звернути увагу відвідувачів, наскільки небезпечним може бути те, що можна знайти на прогулянці в лісі або копаючи город, і що в таких випадках треба завжди телефонувати в поліцію.
Und die Herausforderung, die wir mit der Ausstellung auch meistern wollen, ist, dass wir bei den Besuchern und Besucherinnen nochmal das Bewusstsein dafür schärfen, wie gefährlich das, was man eventuell beim Waldspaziergang etc., aber auch vielleicht mal beim Umgraben im
У Берліні, як і в Потсдамі, триває бурхливе будівництво. За допомогою матеріалів аерозйомок, зроблених союзниками під час війни, фахівці шукають місця, де можуть лежати бомби, які не вибухнули. Внаслідок такого цілеспрямованого пошуку, до речі, і була виявлена бомба на дні озера у Потсдамі, для нейтралізації якої і знадобилося стільки соломи.